В ніч на шістнадцяте липня Росія атакувала Україну. Зокрема, вісім людей травмовані та госпіталізовані до лікарні через атаку російськими Б П Л А на Вінниччині. Під ударом опинилися два об'єкти цивільної промисловості, на яких виникли масштабні пожежі. Також в області пошкоджено чотири житлові будинки, повідомили у Д С Н С України. Загалом сили П П О збили сто дев'яносто вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Крім того, сто сорок вісім дронів-імітаторів локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста сімдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон тридцять сім тисяч військовослужбовців.
Сьогоднішній захід – це захід обміну досвідом між сержантським складом Збройних сил України та сержантським складом Збройних сил Литви. Литовці досвідом своїм діляться, як вони організовують підготовку, тренування особового складу, готують їх до бойових дій, як сержанти виконують свої функції. Ми ділимося своїм досвідом. Дійсно, вони вже кажуть, що в них є, є що брати у нас.
Дуже важливо, щоб ми вчилися у вас.
You know, the systems that we can contribute to Ukraine is very important.
Ми вчимося у вас на уроках війни, яку ви ведете, і ми можемо впровадити ці уроки в наших тренуваннях.
But at the same time, it's very important that uh, we learn from
Ми побудували за роки повноцінну структуру професійного сержантського корпусу, і ми обкатуємо цю структуру в сучасній війні. Такого досвіду нема в жодній країні НАТО. І сьогоднішній візит литовської делегації, який, яка ознайомиться з нашим досвідом, це хороша оцінка нашої роботи.
Отже, партнерство Литви з Україною дуже важливе.
uh, so the partnership of Lithuania to Ukraine is very important.
Ми знаємо з нашої історії, що наші дві країни жили разом багато років.
We know from our history that uh, our two countries uh, lived together for many years.
І зараз, коли Україна воює проти Росії, для нас дуже важливо підтримувати Україну всіма засобами.
And now when we are in war, especially Ukraine fighting against Russia, for us it's very important.
І я маю на увазі навчання, спорядження, всі системи, які ми можемо надати Україні. Це дуже важливо. Але водночас дуже важливо, щоб ми вчилися у вас.
Наша, наша, скажімо так, сила – це навіть не техніка, не боєприпаси, а люди.
First of all, so it's important uh, how you work uh, your soldiers, how you train and how you prepare them for the battle.
Так, перш за все, важливо, як ви працюєте зі своїми солдатами, як ви їх навчаєте та як ви готуєте їх до бою.
У нас є дуже багато чого взяти від них в плані мілітарної культури, в плані дотримання принципів, стандартів, всього остального.
Я бачу, що ваші стандарти схожі на стандарти західних країн у бою.
From the news, uh, I can see that your standards are like Western country standards in, in battle, and all soldiers, they are very well equipped.
І всі солдати дуже добре оснащені, знають процедури, як боротися з ворогом.
They know the procedures, how to fight.
Тож я бачу великий прогрес.
Працівники Д Б Р завершили розслідування кримінального провадження щодо спільника львівського бізнесмена, який організував постачання неякісного військового спорядження для Міністерства оборони України на понад один мільярд сто шістдесят мільйонів гривень. Обвинувальний акт передано до суду. Через те, що фігурант масштабної корупційної справи переховується за кордоном, справа щодо нього була виділена в окреме провадження. Він був близьким другом дитинства львівського бізнесмена та його кумом. Зараз, за інформацією слідчих, він переховується у столиці Австрії Відні. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року суд заочно арештував підозрюваного. Наразі він оголошений в міжнародний розшук через Інтерпол. Нагадаємо, наприкінці дві тисячі двадцять третього року Д Б Р порушило кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії львівського бізнесмена виграли двадцять три тендери на постачання Міністерству оборони одягу на понад один мільярд сто шістдесят мільйонів гривень. Підприємець зі Львова курував оборудку, до якої залучив свого сина та інших осіб. Підконтрольні їм компанії підписали у дві тисячі двадцять третьому році договори з Міноборони на постачання військового одягу. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року працівники Д Б Р затримали львівського бізнесмена, який пропонував п'ятсот тисяч доларів одному із керівників головного слідчого управління Д Б Р. Хабар пропонувався за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольній йому компанії в ході розслідування кримінального провадження. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року працівники Д Б Р оголосили про підозру бізнесмену і членам злочинної організації, які завдали державному бюджету збитків на мільярд гривень. Їх викрили на оборудках із закупівлями одягу та білизни для Зе Се У. П'яти членам організації повідомили про підозру у створенні та участі у злочинній організації у шахрайстві, вчиненому в умовах воєнного стану. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року обвинувальний акт по цій справі скеровано до суду.
Нещодавно ми їздили в Краснопілля, ну як нещодавно, можливо, місяць назад. І от місяць назад в мене було, напевно, я не знаю, яке, яка кількість разів вже день народження, але ми були перед будинком, а десь позаду будинку і на вулиці впав, прилетів каб. Ну, тобто нас накрило шифером, трошки посікло склом від вікон, але нічого такого критичного не було. Так, нудило, звичайно, півночі. Але на ранок там стабілізувалося і вже все, вже далі можна було бігти, робити, чудити, <laughs> знову з усіма спілкуватися. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вже потрібно час визначатися, коли на мене тиснули всі мої родичі і казали: Настя, ну come on, вже треба визначатися, ким ти хочеш стати. Мені була максимально близька е, психологія, тому що тут я хочу надавати підтримку, тут я хочу піклуватися, тут я хочу чути, тут я хочу допомагати. І саме психологія мене якось так трошки е, до себе манила. А ось е, саме чому пішла у військ-, у військо, да? Чому саме обрала цей тернистий шлях? Це через те, що в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я мешкала в місті Дніпро. І ми тоді знаходилися з моєю бабусею на Запорізькому шосе. Тоді е, цією дорогою з тяжких трьохсотих е, возили каретами швидкої допомоги, тому що їх до-, доправляли гелікоптерами на аеропорт, а з аеропорту, відповідно, вони переїжджали на каретах і роз'їжджалися по всьому місту в лікарні. І якось я дивлюсь, вже не перша карета приїжджає, не друга, не третя. Хлопці прибинтовані навіть попереду сидять. Я подивилася на громадську зупинку і подивилася, скільки байдужих просто людей до цієї ситуації. А війна не десь далеко, вона ну, тут поруч, вона в нашій країні.
Анастасія Дмитрова, а ви інтерв'ю даєте?
третього нуль восьмого дві тисячі двадцятого року ми випустилися з військового інституту, четвертого нуль восьмого ми вже прибули в відповідні військові частини для проходження військової служби. І шістнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року я вже виїхала в Бахмут. Тоді мій підрозділ стояв в населеному пункті Спірне Донецької області, це кордон Донецької і Луганської області. І вже безпосередньо я, в мене там пройшла моя перша ротація до березня місяця. Далі ми в двадцять першому році, в першого грудня, також виїхали вже на Донбас і також на цю локацію.
І, в принципі, повномасштабне вторгнення ми вже зустріли на позиціях безпосередньо в Донецькій і Луганській області. Раніше ми, як говорили з людьми по протоколам, правильно? У нас є певний перелік питань, яких ти можеш навести для того, щоб людину вивести на будь-яку тему, яка тебе більш цікавить. А зараз це все робиться інтуїтивно, тому що вже відчуваю, вже відчуваю, як тут треба зробити, як тут треба поставити питання, і де можна знайти ось таку, знаєте, маленьку травму, яку треба, і чи взагалі її треба доставати з цієї людини, чи може йому так окей, нормально. Ті, які старші там сорока п'яти років, вони дивляться на мене і кажуть, ми, ну, ми не готові були побачити перед собою маленьку дівчинку. Каже, йди там, там, ну, створюй, ти маєш, ти не маєш тут бути, ти маєш створювати свою родину, ти маєш народжувати дітей. А коли я задаю питання, для кого і чому саме хтось може вибирати, обирати за мене, вони кажуть, ну це ж так, це ж так прийнято. <laughs> Так прийнято, що жінки можуть, ну, мають бути вдома, що вони мають народжувати. Каже, ну от жінка ж не має воювати. Просто чоловіки, вони взагалі такі, а, ну для мене це просто такі ведмеді кремезні, які, коли мають свою якусь проблему, вони намагаються її самостійно якось її переварити. І вони спускаються в таку берлогу, тобто закриваються в собі. Вони мало кому хочуть піти і сказати, що в мене є якась проблема. Ну, можливо, це така, знаєте, пострадянщина виховання, тому що чоловік не має жалітися, чоловік не має визнавати свої слабкості, чоловік не має проявляти емоцію, якщо навіть він сумує. А я їм це пояснюю, що коли ти ділиш цей біль з кимось іншим, твій біль, отак, ти несеш, наприклад, кошик, в тому кошик переповнений, це твоя біль. Ти даєш цей біль цій людині, бо ти їй довіряєш. Ти даєш біль цій людині, бо ти їй довіряєш. Твій кошик стає менше по вазі? Так. Підемо далі. Ти ще раз даєш цей біль, ти ще раз даєш. І твій біль, він зменшується тоді, коли ти відкриваєшся людям. Коли ти цей кошик несеш і закриваєшся, він буде наповнений завжди.
Професійне вигорання у військових психологів воно є. Але воно є в тих, які не поверхневі, але глибинні. Тобто, якщо ти глибинна психологія, якщо ти переймаєшся іншими емоціями людей, болем, відчуттям горя також, то ти також, наче, знаєте, як до мене приходять і кажуть: Настя, ми втратили того, того, якого я також знала, з яким я також. Як ви думаєте, це буде моя втрата особиста? Я втратила багато чудових людей. Ой, та це складно. Мій мотив, чому я тут, тому що я хотіла підтримувати людей. Тому що коли я озиралась на громадську зупинку, я побачила байдужі обличчя, я сказала, що я не хочу бути серед байдужих людей на цю ситуацію, яка відбувається в моїй країні, в якій я маю далі дорослішати, в якій я маю далі створювати свою родину, народжувати дітей. Я не хочу. Тобто це була моя внутрішня мотивація ще на шістнадцятий рік. Зараз моя мотивація далі продовжувати заради тих, кого я втратила.
У Житомирі відбувся турнір з боксу на вшанування пам'яті полеглого захисника Віталія Ганька. У рингу зійшлося двадцять вісім учасників із Житомира та Вінниці.
У, у нас в клубі е, займається хлопець е, Ганько. І у нього на війні загинув батько Віталій Ганько. І ми е, сьогодні присвятили матчову зустріч, е, матчова зустріч Вінниця-Житомир пам'яті його. Е, за те і хочемо таким чином якось сказати хоч маленьке дякую за те, що він боронив нашу країну і за це віддав своє життя.
Був чудовим чоловіком та батьком і обожнював спорт, так згадує про Віталія Ганька дружина Алла.
Такого чоловіка я всім би дівчатам, щоб була доля така, як такий чоловік, як був у мене.
Це жит... це чоловік, який любив, він любив всіх нас, а діти для нього були це все. Спорт, він їх наставляв, їздив з ними. Кругом деякі були захисти, такі, як зараз проводили, він відпрошувався навіть з роботи і ходив на футбол, і водив маленькими їх. Донька займається карате, а син боксер. Він дуже любив футбол, він любив всі види спорту. Але останнє, навіть не дивлячись на, на всі, всі тяжкості, де він був на Лиманському напрямку, він собі там створив із шин е, грушу і боксував, робив собі, займався, бо він каже, коли йти на, на <clears throat> позицію, спорт – це, щоб не бути, тримав себе завжди в тілі.
Донька Віталія Юлія назавжди запам'ятала його як доброго, щирого та люблячого батька.
Для мене цей турнір дуже важливий, так як цей турнір йде в честь пам'яті мого загиблого тата, що люди пам'ятали та цінували те, що роблять для нас наші військові, наші вже е, герої, щоб люди пам'ятали, цінували і віддавали шану. Такі заходи, я рахую, що дуже добре, тому що можна згадати та для, я знаю особисто для мого тата це дуже буде приємно. Для нього спорт було дуже важливо, і він навіть так само нас завжди настаював, щоб ми були спортсменами, щоб ми ніколи не здавалися. І тому в честь тата ми маємо це робити. Таких, як мій тато, мені здається, таких ніколи не буде, тому що це людина з найбільшою буквою, тому що він робив задля нас, тільки задля нас все. Він навіть на війну, ми поїхали з мамою за кордон, і він сказав: я маю задля вас, хто як не я, хто як не вас, маю захищати.
Серед учасників турніру і син захисника Ростислав, який також вийшов на ринг в пам'ять свого батька.
Ну, для мене це велика честь е, боксувати тоді, ну, в честь папи, що він дуже хотів, щоб я займався спортом. Він сам був дуже спортсменом. Та емоції такі, не хочу вийти, виграти. Ми з папою їздили на змагання разом, він мене готував з ним, разом готувалися. Так, хороше воспоминання дуже. Перед тим, як я почав займатися боксом, я вдома тренувався, у мене був мішок, там, лапи, я з папою тренувався. І ноги, і руки, карате типу, тренувалися разом. Разом гуляли в футбол.
Захід був спрямований не лише на вшанування пам'яті полеглих захисників, а й на популяризацію спорту серед молоді. сімнадцятирічний Іван Шевчук, який приїхав із Вінниці, переконаний, проведення такого турніру – чудова ініціатива.
Насправді дуже важливо проводити такі заходи чим частіше, тому що ми, в свою чергу, так проявляємо повагу до загибших військових, які віддали за нас життя, і можна так показати свою подяку до них.
Переможці турніру отримали спеціально виготовлені медалі, а сам захід мав ще одну важливу мету. Під час змагань збирали кошти на потреби шістдесят шостої бригади.
Уряд затвердив законопроєкт про допомогу сімей до та після народження дитини. Про це повідомили під час засідання Кабінету міністрів України чотирнадцятого липня.
У свою чергу український уряд продовжує інвестувати в людський капітал. Сьогодні затверджуємо проект закону про допомогу сім'ї, сім'ям до та після народження дитини. Перш за все, закон передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини з десяти цілих трьох десятих тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Також суттєво збільшуємо виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Зараз така виплата становить менше тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати сім тисяч гривень на місяць. Ми також передбачаємо щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною одного року. Розмір виплат окремо визначить уряд.
Крім того, законопроєкт передбачає запровадження в Україні програми «Є-ясла».
Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. При цьому ми зберігаємо пакунок малюка в двох варіантах – натуральна допомога або грошова компенсація в розмірі понад сім з половиною тисяч гривень.
Водночас у Мінсоцполітики повідомили, що мета законопроєкту – запровадження широкого пакету комплексної та всеохоплюючої підтримки для українських родин з дітьми.
Детально всі ці опції та як ними можна буде скористатись, прокомунікує Міністерство соціальної політики. Ми не просто додаємо нові виплати чи змінюємо їхній механізм. Ми впроваджуємо нову філософію державної підтримки, у центрі уваги людина, її потреби та можливості.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, сімнадцятого липня, максимальна температура вдень плюс двадцять шість, вночі плюс сімнадцять, вологість повітря сорок шість відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.